Молоді, всім по привіту! Ось і настав момент, коли я б хотів би вам розповісти, скільки я маю доходу з всіх своїх бізнесів та з будинку і гаража в Ukraine G T A. І як ви можете пам'ятати, я володію одним із майже найлучших бізнесів на сервері, такими як епіцентр в місті Київ, та риболовний магазин, який неподалік знаходиться цього ж епіцентра в Києві. І я думаю, багатьом було б цікаво дізнатися, яка фінка в цих бізнесів, так як я її не зовсім розголошував та й говорив приблизні цифри. Тому зараз давайте не будемо тягнути хвоста за кота та відправимося до наших бізнесів і познайомимося з всією фінкою. Но перед тим, як я покажу вам свої доходи на сервері, а граю я на Східній Україні, хотів би попросити тебе підписатися та поставити вподобайку, так як це мотивує мене знімати для вас нові відео. І ще не забувайте вводити промо makrotov, який працює на всіх серверах і дає вам цікаві плюшечки на початку ігри. А тим ділом ми знаходимося вже біля риболовного магазину. Давайте подивимося, що ж тут по доходам. А фінка в нас ось така в середньому два з половиною мільйона. Звісно, вона була б куди більша, якби я зараз чуть більше уділяв часу цьому бізнесі, так як я чуть-чуть зараз в справах і не встигаю за всім слідкувати. Но товари заказую два-три рази на день. І да, я забув вам нагадати, що в останній обнові два крапка дев'ять вийшли майнінг-ферми гаражі, в яких ми збудували майнінг-ферму, ставили на відеокарточки та з якого получали дохід. Куди ми зараз, звісно, з вами і відправимося. Поки ми їдемо, я хотів би вам нагадати, що вже завтра, двадцять сьомого червня, вийде масштабне оновлення під назвою три крапка нуль, де буде додано дуже багато чого, зміниться мапа, та ми вас очікуємо грати разом з нами. А пограти ви з нами зможете перейти по посиланню в описі під відео. Ось ми приїхали до наших гаражів. Таких гаражів було додано сто штук на цілий сервер, і тому вони зараз дуже цінно ціняться. Мій гараж знаходиться під номером шість. І я тут поставив всі дванадцять стійок на відеокарті двадцять сімдесят. І в день вони мені приноситимуть, якщо я буду цілий день в грі, п'ятсот одну тисячу доларів. На даний момент в мене лежить вже п'ятсот двадцять вісім тисяч. Но ферма працює тільки в тому випадку, коли ви є на сервері. Поза грою вона вам не буде приносити дохід. І якщо ми з вами множимо п'ятсот двадцять вісім тисяч на курс долара, який зараз у нас сорок один тридцять, це виходить двадцять один мільйон вісімсот шість гривень. А з комісією це приблизно буде дев'ятнадцять мільйонів. В день на сервері я провожу приблизно шість годин, може чуть менше. Тому підрахуйте, скільки мені йде з майнінг ферми заробітку. А зараз, я думаю, ми можемо з вами відправитися до самого головного, до епіцентра, дізнатися, яку ж насправді він приносить фінку.
Все, під'їхали ми до епіцентру. А хто не знає, в епіцентрі можна купити дуже багато різних предметів та речей, як для крафту, так і для себе. Або для будинку ганчірки, електропаяльник, інвертора. А ще можна придбати бронежилети. І так як епіцентр у мене прокачаний на максимум, я маю сім тисяч двісті п'ятдесят товарів, а купівля за витрату одного товару чотири одиниці. Ну а дохід в мене за день ось так виглядає. От буквально двадцять третього нуль шостого дохід в мене складав дванадцять мільйонів за день. Ну а в середньому тут фінка від трьох до десяти. Ці дні, можливо, вони закупилися дуже багато інверторами або чогось для крафту. Ну а ці всі гроші, що знаходяться в мене на бізнесі, підуть на обнову три крапка нуль. Там буде дуже багато чого цікавого. Тому заходьте і грайте разом з нами. Я думаю, кожен для себе знайде щось те, що він хоче. Ну а я вдячний вам за перегляд і надіюся на вашу підтримку та розуміння. І підрахуйте, будь ласка, в коментарях, скільки дохід в мене йде за день з Ukraine G T A. А також в мене ще є сонячні панелі, які стоять на будинку та прокачані до максимального третього рівня. Також теплиця. Всім удачі і всім пока-пока.